Наймасованішу ракетну атаку за чотири місяці здійснила Росія по території України. Під прицілом ворога перебували п'ятнадцять областей України. Більше того, російський агресор масово атакував прикордоння Польщі десятками безпілотників. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Москва завжди випробовує межі можливого, якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації. Тож президент закликав створити єдину європейську систему П П О. Україна також готова допомогти Польщі розбудувати систему оповіщення та захисту від таких російських викликів.
Україна готова допомогти Польщі розбудувати незалежну систему оповіщення та захисту від таких російських викликів. Очевидно, що російська агресія є загрозою для кожної незалежної нації в нашому регіоні, і, відповідно, тільки спільні та скоординовані дії можуть гарантувати надійну безпеку. Важливим є прецедент застосування бойової авіації кількох європейських країн одночасно для збиття російських засобів ураження та захисту життів людей. Україна давно пропонує партнерам створити спільну систему протиповітряного захисту та забезпечувати гарантоване збиття шахедів, інших дронів і ракет завдяки об'єднаній силі нашої бойової авіації та П П О. Разом європейці завжди сильніші.
Вночі під час атаки України російські Б П Л А залетіли на територію Польщі. Військові підняли в небо авіацію та працювали по цілях. Найбільш ризикованими регіонами оголосили Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Країна тимчасово закрила повітряний простір над аеропортами в Любліні, Варшаві та Жешові. У Польщі уламки російського Б П Л А пошкодили будинок та авто у селі Вирики-Воля Люблінського воєводства, повідомляють місцеві медіа. Потрощені дахи, транспорт на подвір'ї. Наразі триває пошук та ідентифікація місць можливого падіння Б П Л А. Місцевих жителів просять не наближатися до уламків. У Варшаві пройшло екстрене засідання уряду, яке скликав Дональд Туск. До цього він провів зустрічі з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Польський прем'єр Дональд Туск під час виступу у парламенті заявив, у Польщі зафіксували дев'ятнадцять вторгнень у повітряний простір. Значна частина безпілотників заходила з Білорусі. Туск каже, що підтверджено збиття трьох безпілотників, можливо, чотирьох. На його думку, це масштабна провокація. Польща хоче активувати четверту статтю НАТО, яка передбачає, що держави-члени Альянсу можуть ініціювати консультації, коли, на їхню думку, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека країни опиняється під загрозою. У НАТО сьогодні на засіданні обговорять, як Альянс реагуватиме на російські дрони, що проникли у польський повітряний простір. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила на засіданні про повну підтримку Польщі.
And just today we have seen a
Тільки сьогодні ми стали свідками безрозсудного і безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж десяти російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею.
Кремль готував дронові атаки на Польщу ще з липня, повідомляє Defense Express. Тоді самі поляки опублікували інформацію про те, що серед уламків, збитих в Україні, в російських безпілотниках знаходять чотири джі модеми і сім картками польських операторів. Інформацію про це опублікував польський журналіст Марек Будзиш. Крім польських сімок, в одному з дронів знайшли карту і литовського оператора. На диво, ця інформація майже не викликала резонансу у Польщі, попри те, що ще влітку російські дрони почали залітати у її повітряний простір. Журналісти запевняють, усе вказує на те, що готувалася ця та інші аналогічні атаки доволі давно. У мережі поширюють відео, де зафільмували момент, начебто збиття російського дрону на території Польщі. Про це повідомляє телеканал, телеграм-канал «Нехта». Однак офіційного підтвердження цьому немає. Між тим, польські ЗМІ повідомляють, що один із ворожих дронів залетів аж на триста кілометрів углиб країни. Крім того, як стало відомо, кілька хвилин тому від ем ве ес Польщі на території країни знайдено уламки однієї ракети. Тим часом у Білорусі заявили, цитую, під час нічної атаки передали Польщі інформацію про безпілотники, що заблукали. До того ж, деякі з них збили на території республіки. Про це поінформували у Міноборони країни. Там зазначили, нібито завдяки цьому Варшава змогла оперативно відреагувати на дії дронів. Водночас польська сторона також інформувала білоруські чергові бойові розрахунки про наближення до кордону невпізнаних літальних апаратів із території України. Про це повідомив перший заступник міністра оборони Білорусі Павло Муравейко. Він додав, Мінськ і надалі продовжить обмінюватись інформацією про повітряну ситуацію з Польщею і країнами Балтії. Російські дрони, які влетіли в Польщу під час масованої атаки на Україну, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати. Так, міністр закордонних справ Андрій Сибіга відреагував на нічну російську атаку. Він підкреслив, що необхідно терміново посилити протиповітряну оборону України та краще захиститися від зростаючої кількості ворожих дронів і ракет.
Путін продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність. Чим довше він не отримує силу у відповідь, тим агресивнішим він стає. Слабка відповідь зараз спровокує Росію ще більше, і тоді російські ракети і дрони полетять ще далі в Європу. Ця ситуація свідчить про те, що нарешті потрібно ухвалити рішення, яке дозволить використовувати можливості протиповітряної оборони сусідніх країн для перехоплення безпілотників і ракет в українському повітряному просторі, в тому числі тих, що наближаються до кордонів НАТО.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на атаку дронами Р Ф в Польщі. Він наголошує, Росія добровільно ніколи не вийде з війни. За його словами, це ілюзія, що можна умиротворити агресора. Пішовши на компроміси з ворогом, можна викликати масштабну трагедію для багатьох європейських країн.
Р Ф навмисно, продумано і з конкретними намірами атакувала дронами Польщу. Це, поза сумнівом, цілком свідома стратегія, щоб протестувати систему можливих відповідей Заходу та довести, що її немає, щоб шокувати європейських партнерів України, налякати їх і вивести з алгоритмів підтримки, щоб розширити і масштабувати війну на території Європи, щоб привчити до думки про можливість та обов'язковість війни.
Тим часом американський конгресмен Джо Вілсон назвав російську атаку на Польщу актом війни. Політик підкреслив, що такі дії є безпосередньою атакою на союзника по НАТО. Він закликав президента Трампа вжити жорстких санкцій проти Росії та посилити військову підтримку України. Він наголосив, що Путін більше не обмежується лише війною в Україні, а тепер випробовує рішучість альянсу на власній території. Одна людина загинула на Житомирщині внаслідок російського обстрілу. Про це ексклюзивно в етері телеканалу «Апостроф» заявив керівник першої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес Житомирщини Андрій Олійник.